Заборонено законодавством.
Сайт М-студіо об'єднав найкраще від
Антифашистських, звичайно, це в першу чергу.
Ні, фашист рекламу трошки детальніше розкаже Вікторія.
телебачення та інтернету, якість продукту та оперативність доступу. Нещодавно портал оновили як комплексне інформаційне джерело.
Власне, щодо Олександр займається власне наповненням, ну, але ми разом редагуємо, узгоджуємо, що ми,
Для цього впровадили і так звану підв'язку до тематичних блоків.
Але наш сайт змінений він для того, щоб, по-перше,
За п'ять хвилин ви будете в курсі новин світу, Закарпаття, прогнозу погоди, гороскопу та навіть курсу валют.
власне,
Улюблені рубрики незмінні
і всі
само смартфоні
і навіть розширені.
ранкові випуски новин, окремо авторські програми, окремо всі сюжети з описами до них, з тегами, з пошуком. Тобто, якщо людину цікавить конкретно один сюжет, так, де вона хоче себе побачити, своїх рідних, це, звісно, теж заохочення, це теж плюс, може, можна просто знайти у пошуку по даті.
Сайт модернізували так, аби доступ був зручним як із комп'ютера, так і з планшета чи телефона.
інформацію можемо брати а власний продукт весь
То тому, власне, власне, цей сайт ми так і переробили, зробили його більш адаптованим для
Онлайн-мовлення, як і раніше, цілодобове плюс доступ до радіостанцій Закарпаття еф ем, Світ еф ем, Платіна еф ем тепер також із сайту.
телебачення.
В планах набагато більше.
Перше, обрати особисті.
Вже найближчим часом стартують кілька давно очікуваних користувачами проєктів.
Це буде окремий блог для ранкового ефіру, щоб ті люди, які дивляться більше ранковий ефір, могли поспілкуватися і з ведучими, і побачити інформацію, яку пропустили в ранковому ефірі. Це буде окрема рубрика, де будуть люди сповіщати нам свої новини, свої проблеми, те, що вони побачили щось негайне, Д Т П, кримінал і так далі, і так далі, і так далі. Сьогодні актуальний курс валют і гороскоп зразу за сайт-барі.
Новини з народу редагувати не будуть. Слова автора, фото чи відео також автора.
метою, аби широкий загал мав до нього більший доступ, аби зразу всі новини, які в нас Київський район, Березнянський, Великоберезнянський.
Публікації без обмежень, окрім нецензурної лексики, особистих образ та явних провокацій. Кажуть, незабаром перейдуть на цифровий формат мовлення.
Знаємо, що дивляться нас за кордоном, знаємо, що є ми вказуємо, що інформація із Закарпаття знає.
Наразі весь процес гальмує закарпатська філія концерну ер ер те.
Якщо нам присилають інформацію про службу прокуратури, або якщо ми вийдемо в цифру, тоді, звісно, що наша аудиторія збільшиться. Тому що мали б нас місцеві мовники так, включити у пакет каналів, кабельники, принаймні. Владні питання десь тормозять нас, не дозволяють нам вийти. Але, знову ж таки, дуже хочеться вірити, що це все вирішиться нормально, якщо ні, ми задіємо весь свій ресурс, маю на увазі, піднімемо пресу, піднімемо телебачення. Потрібно просто про це знати, про це розголошувати, тому що люди і так залякані, а таким чином ми поки що виходимо з двадцять першим каналом, пусті поки що з ер те ка плюс.
Вікторія Росул наголошує, що районів, де є аудиторія та нема трансляції, навіть на Закарпатті поки що вистачає, не кажучи вже про закордонну діаспору.
Але щодо власне...
Наразі ж обмеження компенсують виходами програм через інтернет, так збільшується аудиторія каналу, адже таким чином дивляться його і за межами області, і за кордоном.
Так, то тому, власне, власне, цей сайт ми так і переробили, зробили фашистських, звичайно, це в першу чергу. Ну, власне, щодо тоді по порядку, на сам